Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що підписуєтеся, пишете коментарі. Хочу вам розказати, як ми шукали житло в Канаді, на що звернути увагу, і розкажу повністю наш шлях, як це зробили ми і як нам вдалося знайти. Ми прилетіли сюди одинадцятого десятого і з першого одинадцятого, з першого листопада ми вже в'їхали в нове житло, тож починаю розказувати. Почну з того, що ми ж начиталися різних блогерів, різних тіктокерів надивилися, що це зняти житло, що це не, не так важко, а потім стикнулися з зовсім іншим. Тому що зняти житло в Галіфаксі досить трудно, досить важко. І як це робили ми? Перше, що я почала робити, це я шукала на маркетплейсі. На маркетплейсі багато домів, багато квартир, але вам ніхто не відповідає. Ти можеш писати, принаймні так було так у нас, так було у наших знайомих, які прилетіли з нами на одному літаку, і пишуть, ніхто не відповідає. Таке враження, що ніхто просто не зацікавлений в тому, щоб взяти гроші <laughs> за те, що в них є нерухомість, яку вони можуть здати в оренду. Мені здалося, що вони просто, ну, не зацікавлені в цьому, і якби для них це, ну окей, здамо і так здамо. Тобто тут ніхто не хвилюється. Ми почали шукати, я писала, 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 у мене просто почали опускатися руки, тому що ти пишеш, тобі ніхто не відповідає. Я писала на Kijiji, теж абсолютно не було якоїсь реакції. Скажу чесно, що мені відповіло, ну може, ну з чотири особи. З чотири, а написала я більше ста, більше ста квартир і домів. Уявляєте, яка конверсія зі ста тільки чотири. І, ну, не знаю, чому, чому так відбувається. Мені пояснили це так, що коли пишуть люди, і вони відповідають першим там п'яти. Тому що хтось з цих перших п'яти, ну, сто відсотків винайму, буде винаймувати це житло. Тому вони просто не зацікавлені в, в усіх. Ем, писала, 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 заповнювала application. Потім е, ми пішли вже іншим шляхом, ми почали їздити по апартаментах, дивитися, де хто що винаймує, і нам всі е, супер класно, але давайте application, application, ми розглянемо вашу кандидатуру, ми розглянемо вашу родину. А нам не всі е, підходили, не всі, е, не всі квартири, не всі будинки, тому що в нас є тварини, тварини і діти. Якби ми не найкращі орендо, орендатори для, для, для людей. Ні?
І що було далі? Далі я на одному з оголошень на маркетплейсі написала, що хочемо винаймувати, на що мене з цього маркетплейсу, з цього оголошення перелінкувало на, на сайт лендлорда, на сайт, де вони мають багато-багато будинків. І я там заповнила цю заявку і відправила. На що мені відповіли: дайте документи, і великий список документів. Я їм кажу, що, ви знаєте, в мене немає цих документів, тому що ми newcomers, ми тільки приїхали, ми, ну, ми не можемо фізично цього мати. Давайте я вам дам те, що в мене є. В мене був лист від роботи, в мене була виписка з банку, яку мені дали безкоштовно, тому що іншим кажуть, що виписка з банку коштує щось двадцять доларів. Ми, мені в ер бе це дали безкоштовно. Єдине, я попросила, щоб на ньому поставили штемпель з печаткою, тому що тут всі документи просто роздруковані на папері, звиклому, можуть рахуватися як офіційний документ. Ну, це дуже цікаво. І що я вам скажу далі? Далі було ще цікавіше, тому що вони зацікавилися нами, не знаю чому, і вони нам запропонували дві адреси. Одна з першого грудня і одна з першого листопада. Я їм сказала, що хоч і менша квартира, але тільки з першого листопада. І як виявилося, що в документах у нас вона йде як one bedroom, однокімнатна, фактично вона one two bedroom, а насправді вона living room, two bedroom, і ще в нас є ем, місце для пральної машини. Коротше, <laughs> це дуже, дуже заплутано, але ем, окей, хай буде на, на папері вона one bedroom. Е, ціна середня. Ціна середня до двох тисяч, тому що зараз дешевше знайти практично неможливо. У нас тільки включена вода. І що я вам скажу далі було? Далі я просто написала ці листа, вона мені відповіла, відповіла, що дайте пі ді еф ваших документів, даєте всі документи, крім сін number. Якщо ви даєте сін number, то можна, можуть там напартачити з цим, а сін number давати нікому не можна, це тільки податкова знає ваш сін number і ви, більше ніхто, тому що це дуже може е, ну, зіграти з вами негарну таку штуку, щоб потім у вас буде негарна історія з, з кредитами і з всім іншим. Тобто нікому його не давайте. Лорд-ленди можуть спокійно обійтися і без вашого сін number у. І я кажу, в мене є, повторюся, з роботи лист, я попросила просто на звиклому папері написано: така-та фірма приймує на роботу таку-таку-то особу, буде працювати така-та зарплата за рік. Все. Далі попросили виписку з банку.
пі ді еф наших всіх документів. Я це все відправила, і тоді вони нам подзвонили. Е, подзвонила і каже: congratulations, approved your application. І ми е, мали змогу на наступний день подивитися житло. Я не змогла подивитися житло, тому що я була на роботі. І я просто попросила наших хостів, дякую дуже нашим хостам, тому що вони витримали <laughs> три тижні з маленькими дітьми, в них діток ще немає, але вони витримали три тижні. Ну, в кого є малі діти, розуміють, що це, що це, що, що це таке. <laughs> Бігає, кричить, веселиться. Дорослі не кожен може витримати. Так що їм треба пам'ятник поставити. І поїхали, вони подивилися. Після реновації. Реновація – це просто покрасили стіни, все біле, як бачите, кухня вся біла, все біле, меблів немає. Крім того, що тут на кухні мікрохвильовка, плита, тут холодильник стоїть, посудомийка. Все, більше нічого нема. А, ванна, туалет і шкафчик з умивальником. Все, більше нічого нема. Живи як хочеш. Пралка загальна, вам пралку особисто ніхто не дає. Я пралку знайшла на групі. Це взагалі просто дякую цим, цим хлопцям, які виставили пралку. Вони переїжджали з Монреалю, сюди вони переїхали і привезли з собою пралку і сушилку. І продали мені її за дуже недорого, <laughs> не буду казати за скільки, але дуже недорого. Все робоче, все класно, я дуже задоволена, дякую їм велике. І я собі поставила, тому що я ще морально хіба не готова <laughs> користуватися загальною пралкою. Я знаю, що всі користуються, я б змогла, але це було просто, знаєте, я дуже хотіла свою <laughs> пралку, ми її купили. І добре, що є місце. Але ви теж можете, повинні розуміти, якщо ви їдете, тут не в кожних апартаментах є можливість поставити пралку. Що роблять наші люди? Наші люди не пропадають. Вони купують пралку, невелику, нормальну пралку. Вона невелика, вона з верхньою загрузкою, тільки вона не така, як у нас ми звикли, що вона там закривається, там, знаєте, така, а вона просто не, не, гер, не герметична, і вода не розпліскується, все окей. І вона прикручується до крану. І люди на кухні ставлять, і, і все окей. А шланг туди в цю, в, в умивальник і користуються так. Нам повезло, що у нас всі контакти тут є. Теж звертайте на це увагу. Ну і е, платимо як за, за, за світло. Отак, така у нас історія, так ми зняли квартиру. А, ще цікаво. Ще цікаво було потім, що ви перед тим, як в'їхати в свою квартиру, яку ви вже орендували, вам потрібно зробити. Е, ми в Нова Скошії, то ми дзвонили в Nova Scotia Power і підключали електри... е, світло.
електро на своє ім'я, і ви десь пересуваєтеся, і так само за вами пересувається це світло. Тобто, якщо ви я тут поживу, там поживу, то світло е, їздить завжди, завжди зі мною. За це світло триста, триста доларів. Це такий платіж, який вони повертають через три роки. Скільки буде в місяць, я вам розкажу пізніше, тому що зараз я ще не знаю, скільки в місяць. Ми поки, поки витрачаємо. І insurance – це страховка обов'язкова щомісяця двадцять доларів на те, що у вас тут е, лежить. Е, тому що Lord Land, чи той, хто винаймує вам житло, він не несе відповідальності за те, що у вас тут є. І ви повинні це зробити. Е, там двадцять один долар е, плюс, плюс tax. Але завжди, завжди все множте на один кома п'ятнадцять, тому що практично все, крім продуктів, ви множите на ці відсотки. І отак от, і в нас ще, а, і ще важливо, що ви часами може бути так, як в нашій ситуації, що в нас була дебетова картка, ще не прийшла кредитна. І наша дебетова картка не проходила, щоб заплатити за цей insurance. Так би ми заїхали на декілька днів раніше. Нам дозволили заїхати на декілька днів раніше. І нам наш хост заплатив за це, а я йому перекинула гроші, тому що ми, я маю гроші на рахунку, але я не можу їм розрахуватися. Я не знаю, що це було, що це як, але я знаю, що у людей, які жили от у наших хостів е, перед нами, то вони теж, вони теж е, мали таку проблему. Тому якщо у вас є можливість заплатити з якоїсь там європейської, української картки, е, то спробуйте одразу ними, але у мене не проходила оплата ер бе це. Я не знаю, чи це вина там банку, чи це вина цієї, цієї компанії страхової. Ви просто, ну, просто знаєте, що якщо не проходить, це не глюк вашої карти, що у вас немає, а це, ну, просто щось там з сайтом. Ну, це не, не, не те, що у вас там не, не знімають гроші. Таке буває. І заїхали ми тридцять першого, один день у нас був, як то кажуть, на шару. І з першого числа ми вже тут живемо. Підписала, що тут все, все добре, сказала, що мені не подобається. Ну і все. В нас, то кажу, тут практично нічого не було, крім кухні і то, що ванна, туалет. Пішли ми в український магазин ще до того, як ми приїхали. Дуже дякую канадцям, тому що канадці, направда, дуже підтримують українців. І канадці приносять до україн... у Ukrainian Store, туди приносять різні, різні речі, там, від одягу до, не знаю, пральної машини. І багато, багато меблів, багато всього, і посуд, що я тут практично маю. Щось, щось ми вже купили, щось нам <laughs> подарували, а щось я взяла в українському магазині, тому що дійсно гарної якості, і дякую канадцям, що вони таку ініціативу зробили.
Теж там багато цікавого для тих, хто меблі, так, ну, не, не можна розраховувати, що там будуть нові меблі, ви повинні це розуміти. Там, якщо хтось привезе, то це чудо буде, <laughs> да, ні? Але з іншої сторони, на перший, перший, перший час дуже-дуже прикольно, тому що цей стіл, за яким я зараз сиджу, ці крісла ми вже купили. Знову ж таки, дякую нашим хостам, тому що вони з нами поїхали з чоловіком і привезли цей, цей стіл, і <laughs> ми можемо на ньому сидіти і записувати це відео. Так це виглядає. Тож, скільки ми заплатили за, ем, за місяць ми заплатили, і ми заплатили половину вартості, е, такий, знаєте, як е, страховий, на страховий е, випадок. Тобто ми дуже часто чую, що треба заплатити за два-три місяці, чотири місяці вперед, а якщо є тварини, діти, то ще можуть попросити на шість. Я особисто, так, щоб хтось з моїх знайомих з таким не стикався, по закону вони не мають права цього робити, але якщо це дім здає якби власник, то тоді може бути так, що він може попросити. Або ви можете запропонувати, а він якби погодиться на вашу пропозицію. Ви теж повинні це, це якби знати, що так, така ситуація теж може бути. Тож, отак це виглядає, і е, тільки це ми, це ми заплатили за один місяць, за insurance, за, за цю страховку, за півмісяця страховка Лордленду, це було три виплати, і підключилась до Нова Скоші. Нова Скошия Power, це світло, що ми тут маємо. Такі були наші витрати. І якщо у вас є питання, на щось не відповіла, пишіть в коментарях, на все відповім. Гарного вам дня. До зустрічі в Канаді, тому що, скажу вам чесно, що приїхало багато-багато людей. І можу вам сказати, що приїхали дуже адекватні люди. Дуже багато таких, знаєте, з родин, родин, і дуже багато жінок з дітьми, і спілкуємося, і, знаєте, мені подобається те, що приїхали такі, знаєте, люди відкриті, щирі, адекватні. Скажу чесно, що адекватні люди, тому що шлях, який треба пройти, щоб приїхати, він не є досить легким. І щоб його пройти, пройшли люди, які змогли розібратися з аплікаціями, з цим усім. І дуже прикольно, що тут є, тут є така ком'юніті, що, знаєте, плюс-мінус один одного підтримують, якщо що, є групи, сайти, і все можна спитати. Так що, якщо ви тільки їдете, не хвилюйтеся, все буде окей, тому що всі ми люди, просто питайте. Але, по суті, я вам все розказала, наш механізм, може це комусь допоможе зняти своє перше житло в Канаді. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Па-па, до зустрічі в наступних роликах.